Розпочинаємо новий рік з традиційної передачі допомоги Збройним силам України та силам оборони нашої країни. Щирі слова подяки Збройним силам України за те, що дали нам змогу зустріти новий рік. Сподіваємося на найскорішу перемогу та мир у 2025 році. Сьогодні ми передаємо такі, скажімо так, заготовки під боєприпаси, під скиди, FPV-дрони.
Ми бійці 243-го батальйону, команда «Шалені крижні». Насамперед передаємо вітання Смілянській територіальній громаді. У цей нелегкий час дуже важливо відчути підтримку від влади та громадян. Хочемо висловити щиру вдячність міському голові міста Сміли Ананку Сергію Васильовичу та усім причетним за передані заготівки під боєприпаси, що закріплюються на дрони та ефективно допомагають знищувати ворога. Це вагомий та суттєвий внесок у нашу перемогу. Миру нам усім. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці окремого взводу БПАК 243-го батальйону 241-ї бригади передають вітання Смілянській міській громаді, окремо міському голові міста Сміла Сергію Васильовичу та усім причетним передають вітання та подяку за передані корпуси для виготовлення боєприпасів, які дуже гарно себе зарекомендували в роботі, які чіпляються на дрон та допомагають нищити окупантів. У ці нелегкі часи дуже важливо відчувати підтримку громад, влади та громадян. Разом до перемоги! Дякуємо вам!
Я щиро хочу подякувати родині Сопільняк в особі пані Вікторії, які на постійній основі допомагають Збройним силам України, допомагають нашій територіальній громаді, являються волонтерами нашої громади. Тому разом до перемоги, разом волонтеримо, разом допомагаємо, разом донатимо. Щирі слова подяки Збройним силам. Слава Україні!